Солом'янський район столиці, позаду мене будинок, який постраждав внаслідок нічної атаки безпілотників з боку Російської Федерації. Внаслідок вибуху сталася розгерметизація газогону, виникла незначна пожежа і приборкали рятувальники. Будинку повиносило вікна. Зараз комунальники допомагають людям нарізати плівку та фанеру для того, щоб тимчасово забити вікна. Також пошкоджено щонайменше 5 автомобілів, які мені вдалося побачити на власні очі. Частина з них вигоріла вщент. Відомо щонайменше про 4 людей, які постраждали.
Мы спали. Муж лежал под ковдрою. Я десь 4:30, мабуть, так було. Точно ж не замітила. Впала штора прямо на мужа вместе со стеклом. Он целое ведро, наверное, стекла на нем было. Ранило его.
Дуже погано. 3:30 ночі бахнуло. І добре, що занавеска була. І я укрився одіялом до того. Якщо б не було цього, то ми б з вами не розмовляли. Так на мені було все стекло. Одіяло закрило голову. І оце все попало сюди.
Угу.
Отак. А машини погоріли, діти попугалися.
А ви родич?
Так, внук.
Десь неподалік живете чи?
В Вишневому, в акварелі, мабуть, години ще 3-4 тут точно треба буде просто прибирати. Отаке. Ну, а далі з плитами. Щось робить.
Забивати, да, будете вікна?
Ну, на саморези.
Побачили з вікна, що палають машини. Вона стояла там за цим грузовичком. Ну і після того збіг і перегнав, машини там палали.
А, тобто ви від палаючої машини свою, да, відтягнули?
Одну і потім цю другу, вона не заводилась, ми її просто перетягнули.